30 років тому НАСА запустили у космос капсулу, сподіваючись на контакти з братами по розуму. І от якісь косміти-чужинці прислали нам наші ж відеоігри, щоб знищити нас.
Цілком логічно.
Від Columbia Pictures.
Такої загрози ми ще не знали. Потрібні експерти з відеоігор.
Сем Бреннан, чемпіон світу з Пекмана.
Обана!
Ладлоу Лемонсоф, КМС по змійці.
Також відомий як
Майор Бармалей!
Еді Плант, король Донкі Конга.
Ви що, серйозно?
Оу, да!
Цього року
Шукай алгоритми! Я тобі що, професор?
Хочете прибрати Пекмана, потрібні привиди?
Привиди потрібні. Сідлайте ваших привидів.
То погнали!
Нам знадобились герої.
Який він няшка.
Нікому не кажіть, що я вбив Смурфика.
І ми знайшли їх.
Обережно! За 10 секунд Пекман зжере нас!
Ми їм наваляємо, бо як ні, світу капздець. Треба їх кинути в бій. Донкі Конг.
От, блін, лажа.
Пікселі.
Дозвольте представити вам творця Пекмана.
Професоре Іватані, що ви робите?
Ми поговоримо. Він мій син. Привіт, мій хлопчику. Ти везе такий великий.
Як це мило, так мило.
Ти хороший. О, ні! Бийте цю дурнувату сідуху!
Шпильте з 23 липня у кіно і 3D.